Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Малята, уявіть собі, як пробуджується природа. Ну що, уявили? Тоді я пропоную відтворити свою уяву за допомогою пластиліна. Але спочатку підготуйтесь до роботи. Перш за все, нам треба підготувати кольорові жгутики із пластиліна. Жгутики вже готові. Тепер починаємо викладати композицію на аркуші паперу. У мене він круглої форми. За допомогою коричневих жгутиків я роблю землю. Також мені захотілося викласти дерево. Але без листочків. Листочків ще немає. Тепер я буду використовувати жовтий пластилін. І, як ви здогадались, це буде яскраве сонечко. По небу пливуть пухнасті блакитні хмарки. Я вирішила їх зобразити ось таким чином. А зеленим кольором я викладаю травичку, яка пробивається з-під землі. Але ми можемо побачити перші весняні квіти, тому я додам трішки синенького кольору. Ось так я уявляю пробудження весни. Але кожен із вас може створити свою власну композицію. Бажаю вам всім успіхів! До побачення, до нових зустрічей!